Ранок починається не з кави. Ранок починається з новин. За кордоном просто існування, бо хто вдома, той не спить вночі. Бо з дітьми ховається в підвалах, молиться, можливо, пролетить? Є надія, бо вона тримала, чи можливо вижити в ці дні. Сильні люди, сильна нація, то правда. Коли ж спиняться ті кляті вороги? Невже треба, щоб душа страждала в пеклі, що є зараз на землі? Кожна мати молиться за сина, аби вижив, аби уцілів, і його дружина, щоби їх дитина бачила дитинство без війни. Чи можливо в серці залишити милосердя, коли править злість? Чи можливо просто, просто жити, коли може просто не прокинутись? Як же хочеться, щоб це було кошмаром, страшним сном, щоб зранку все окей, і коли дитятко обіймає маму, тато вдома і сніданок без сирен. Молиться вся наша Україна, просить Бога, плаче, боронить. Прийде день, і наша батьківщина переможе, знаєм точно, вистоїть.